Наша освіта якраз в тому стані активної зміни. Ми зараз живемо в дуже таку цікаву епоху, коли все міняється, все змінюється, і ми відходимо від такого совєтського типу навчання і розуміння освіти в щось нове. І найцікавіше те, що ми є активними діячами того періоду, тому ми маємо бути тим дуже щасливі.
Діти хочуть за парти, а раніше цього не було. Тобто, яка б не була погана війна, на освіту вона теж вплинула добре, тому що факт самоосвіти уже на поверхні. Це перше. Вони нам не нашкодили, а зробили великий плюс. Діти хочуть бути разом, хочуть спілкуватися, українці готові як нація формуватись. Якість освіти. Як на мене, це ще один момент зламу, правильного зламу. Чому? Дистанційна освіта дозволяє вчителеві передивитися ті факти зайві, нестандартні, бюрократичні, кабінетні. Я хочу дітям, наприклад, принести щось цікаве. І я за ці 40 хвилин дам значно більше, ніж сидітиму і заповню той журнал.
Її потрібно розвивати ще більше, зокрема українську мову, посилене її вивчення, тому що, власне, це частина нашої ідентичності, і ми повинні цінувати нашу мову.
Вона трішки занепала, не було такої якості, яка була до цього часу. Проте вважаю, що зараз вона, ймовірно, покращиться. Ось. Також хочу зазначити, що необхідно збільшувати кількість міжнародних обмінів студентів, тобто з іноземними університетами і також із, можливо, іноземними школами. Ось, тому що такий досвід дасть можливість як студентам, так і школярам пізніше його, тобто цей досвід розвинути тут, в Україні.
В будь-якому випадку після війни буде більш, ну, зменшиться кількість впливу російської літератури на навчальний процес. Зацікавленість навіть не стільки зі сторони освіти, ну, скільки зі сторони самих дітей, які типу вчаться, тому що зараз дуже таке велике підняття патріотичне в нашому народі, тому, думаю, це якби така логічна подія, яка має трапитися.
Навіть якщо буде сховище у школі, то дітям постійно вони мають постійно туди ховатися, сходити, і воно якось не дуже все в цілому гармонійно цей процес навчання.
Тобто ось ці такі стресові умови складніше засвоюється матеріал чи.
Стресовою мовою, так. Я гадаю, що так, що дуже відволікаючих моментів, і дитині важче сконцентруватися на навчанні.